Слава вишній Богу! На землі мир, в людях добра воля. Цьогоріч Різдво Христове ми будемо святкувати двадцять п'ятого грудня. Але, на жаль, сьогодні деякі родини не зможуть бути у своїх гніздечках, бо мусили покинути їх і, спасаючи свої сім'ї, свої родини, втікаючи від Ірода, який хоче їхньої смерті. Сьогодні для нас сумний святий вечір, бо сядемо за стіл, хтось не дочекався свого батька, хтось сина. І замість святковості буде у нас сльоза на очах і запалена свічка. На святий вечір традиційно ми варимо кутю, де кожен поминає своїх найдорожчих, своїх рідних, які покинули цей світ. І скільки ми їх будемо пам'ятати, вони будуть з нами тими ангелами, які будуть оберігати наші сім'ї, наші родини. Сьогодні, дякуючи нашим захисникам, ми зможемо знову сісти за свої столи, бо вони живою стіною стоять, оберігаючи наш спокій, наш мир. Тому згадаймо їх сьогодні молитвою, щоб якнайшвидше настав цей спокій, перш за все, в нашій душі, в наших серцях. І згадаймо тих людей, які сьогодні, захищаючи нашу незалежність, віддали своє найдорожче – це життя. Давайте всі разом промовимо молитву «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Наваріть куті мені, мамо, залишіть її під образами, заспівайте колядки сумні, нехай свічечка плаче сльозами. Я вночі повернусь до нас в дім, білим ангелом сяду до столу, у ніч різдвяну Господь нам усім дозволяє летіти додому. Став святвечір без мене сумним, небо плаче щодня за синами. Повернусь білим ангелом в дім, залишіть на столі кутю, мамо.
Сумний святий вечір, не в одній родині, нема батька, нема сина, бо воюють вони нині. Нема батька, нема сина, бо воюють вони нині. О Ісус рождений, ми тя всі благаєм, поможи нам тую нечисть вигнати із краю, поможи нам тую нечисть вигнати із краю, щоб наша Україна вічно так єдналась, щоби сильно й самостійно в мирі процвітала, щоби сильно й самостійно в мирі процвітала. Дай вам, Боже, всім здоров'я у дім, святий вечір, дай Бог на святки повні засіки, добрий вечір, ще й на той рік дай щедрий урожай, святий вечір, хай буде земля, та й без москаля, добрий вечір. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина.
Добрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на нове є літо, на нове є літо. Ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю на всяку пашницю, на всяку пашницю, ще й роди пшеницю на всяку пашницю, на всяку пашницю. Знайте Бога, знайте, добра наживайте, знайте Бога, знайте, в мирі проживайте, в мирі проживайте. Слава Україні, всім героям слава, слава Богу рожденому, по всім світі слава, слава Богу рожденому, всім героям слава.
Давайте всі сьогодні разом запалимо цю свічечку, щоб це світло просіяло цю темряву, яка огорнула світ. Понесімо це світло до Ісуса Христа народженого і попросімо благословення для своєї родини, для всієї України. І промовимо: маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає, славімо Його!